Шишки хмелю мають корисні властивості для організму, зокрема вони сприяють зміцненню судин завдяки своїм протизапальним і заспокійливим властивостям. Ось простий рецепт на основі шишок хмелю, який допоможе підтримати здоров'я судин. Відвар з шишок хмелю для зміцнення судин. Інгредієнти. Одна столова ложка подрібнених шишок хмелю. Одна склянка окропу. Мед або лимон, за бажанням. Інструкція. Підготовка сировини. Подрібніть шишки хмелю, якщо вони цілі. Можна використовувати сушені або свіжі шишки. Приготування відвару. Залийте одну столову ложку шишок хмелю однією склянкою окропу. Накрийте і дайте настоятися п'ятнадцять-двадцять хвилин. Проціджування. Після настоювання процідіть відвар через сито або марлю, щоб прибрати залишки шишок. Застосування: пийте відвар теплим по одна друга склянки двічі на день, вранці і ввечері. Курс триває близько два-три тижнів, після чого варто зробити перерву на один-два тижні. За бажанням можна додати мед або кілька крапель лимонного соку для смаку. Застереження: хміль має заспокійливу дію, тому краще не приймати цей відвар перед керуванням транспортом або іншими відповідальними справами. Перед використанням варто проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або ви приймаєте інші ліки. Цей відвар допомагає зміцнити стінки судин, покращити кровообіг і зменшити ризик розвитку варикозного розширення вен та інших судинних проблем.